Ви дуже переоцінюєте, наскільки інші помічають ваші помилки. Бо те, що у вас не в порядку, бачите тільки ви. Люди більшість часу зайняті собою, а не тим, що ви не так сказали чи зробили. Вони не ведуть список ваших промахів. Вони зчитують ваш стан несвідомо. Тому є ті, хто може дозволити собі майже все, і ніхто особливо їх не засуджує. Знаєте таких? Бо від них іде спокій, впевненість, право на помилку. А є ті, хто робить все правильно, але живе в постійному страху осоромитись. І саме з ними чомусь весь час трапляються якісь неприємні ситуації. Світ реагує не на вашу ідеальність, а на те, що ви про себе думаєте всередині. Якщо в глибині живе програма «зі мною щось не так», то ви будете помічати лише те, що зможе це довести. Як змінити внутрішній стан, а не просто ще сильніше контролювати себе? Я детально пояснюю в безкоштовному курсі «Всесвіт в мені». Але якщо ви відчуваєте, що все ж таки вам потрібна моя особиста допомога, то напишіть мені в Директ Плюс.